Вітаю глядачів свого каналу. Зараз ми будемо робити особистий розклад на місто Запоріжжя по ситуації ракетних ударів на добу від цього часу, плюс 24 години. Будь ласка, карти, покажіть нам ту ситуацію. Ну, ви знаєте, да, що уети, вони дуже такі карти песимістичні такі, вони навіть і намальовані так не дуже симпатично, да? Ну, ось давайте ми з вами роздивимося, що тут нам випало. Ну, по-перше, нам випала двієчка. Двієчка монет. Це невпевнена ситуація, це така хитка ситуація в цьому плані. Серце мечове, це, звісно, неприємна ситуація, неприємні звістки, неприємні такі удари і правосуддя. Оце карта, яка каже про те, що все буде зроблено як треба. Але ці дві карти показують хитку ситуацію і навіть удари. Да? То давайте ми трошки розкриємо ті моменти, давайте розкриємо. По-перше, що то буде за удар? Ну, дивіться, що касається ударів. Нам випадає мечова п'ятірка. Мечова п'ятірка, це каже про те, що так, буде сопротивлення, але воно буде, ну, як скажемо, не то, що безполезним, воно буде не дуже вдалим. Тобто ця ситуація, ось оця ситуація і приведе до цього состояння, да, що невдало попало, невдало ця бійка була невдала, і вона була, ну, просто дурна. І буде оце така ситуація розбитого серця. Але справедливість тут відігрує головну роль. Все буде зроблено як треба, все буде зроблено по закону.
Я хотіла взяти цього мага сюди. Але він, бачите, в перевернутому стані падає нам. В перевернутому стані це про повний анти-архетип магу. Він навіть більш відноситься до, ну, я б лічно його більш приписала до, ну, я не скажу, що то діявол, але це людина, яка може маніпулювати, може щось таке робити. Як це сочетається зі справедливістю, я не можу зрозуміти поки що. Я подумаю, поки карти лежать отак, бо я хочу ще розкласти таро Уейта на те ж питання, і ми побачимо то. Не можна за 3 минути розказати суть карт так, як вони впали. Треба подумати. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію на добу, на 24 години по місту Запоріжжю. Ситуація ударних ракетних ударів по місту Запоріжжя. Яка буде ситуація? Я вам скажу, що от в цьому розкладі йде тільки позитив, це справедливість. Але ж, бачите, вона іде під нею маг, перевернутий. Ну, будемо думати, що це воно буде означати. І дивимося на єгипетських таро. Так, тут буде кризис, але він проходящий. Жорстокість. Бачите, яка йде карта сьогодні. І фортуна перевернута. Можу сказати, що сьогодні так, хитка ситуація. Так, хитка ситуація. Це от фортуна, вона показує оцю, проігрує оцю хитку ситуацію. І вона ж призводить, естественно, ось до цих речей. Тобто боротьба безполезна, воно все одно буде удар, буде удар. І ці карти, тобто фортуна перевернута, воно соответствує оцій ситуації. То, що будемо проходити кризис, то, що це буде хладнокровно, ну, Так, бачите, сьогодні є така ситуація. Ця карта це дуже показує, ці підкреслюють то. Але ж, бачите, справедливість і королева, то буде відповідь, буде відповідь. Покажіть нам карти, чи будуть втрати людські. Дев'ятка. Дев'ятка. Не буде ні людських втрат, не буде ні розбитих домівок. Не буде. Те, що я вам кажу на єгипетських, що нам покажуть уейти, чи будуть людські втрати та матеріальні. Ні. Ні. Наоборот, буде шанс. Наоборот, буде шанс, і це скоріше от падає на справедливість. То я вам скажу, що все ж таки ту ракету зіб'ють її. Єдине, що вона може впасти, кудись впаде. Знаєте, її вламки полетять. Полетять на щось, розумієте, і там от від того може бути якась проблема. Але я вам хочу сказати і підкреслити ваше внимание, ваше на перевернутого мага, якого я поклала на оцю справедливість, бо я хотіла побачити, то перевернутий маг – це деструктивна творчість. Ну, то, що я і сказала, то антимаг. Антимаг. То буде обман. То я тоді не розумію, як же воно сочетається зі справедливістю, так я і не можу зрозуміти. Що то буде такий заход, що тут за людина така, яка зробить все як треба, але вона, знаєте, ну йде тільки на ум те, що то буде зроблено на користь, той обман піде. На користь той обман піде. А ну давайте покладемо на того мага ще. Покажіть нам карти, що той маг перевернутий хоче нам показати. Жертва, жертва. Але жертва добровольна. Жертва добровольна. Будуть жертви. Ага, ну що я можу сказати? То таки все ж таки якісь жертви будуть, а від нас то скриють. Така може бути фігня, люди. Може, щось скажуть трошки зовсім, але не скажуть всієї правди. То що я вам кажу, що можуть упасти уламки і де щось повредить, то похоже на те. Похоже, ви бачите, що падають старші аркани. Три старших аркани. Три. Три.
На 6 карт, на 7 даже, да, ось. На 7 карт 3 старших аркани. Таке в Запоріжжі сьогодні. Ну, а на єгипетських, в принципі, так, буде кризисна ситуація, ми її пройдемо. Хоча фортуна перевернута, але не буде жертв, не буде матеріальних, не буде фізичних жертв і буде зроблено все хладнокровно. Давайте покладемо на цю королеву. Тобто буде зроблено все жорстко. Так, наші справляться з цією ситуацією, жриця, все буде добре. Але буде якийсь обман, якась буде кризисна ситуація, тобто щось якесь воно последствия будуть. Але ми не дізнаємось, бо тут перевернутий маг, тут буде обман. Жертва якась буде. І тут оці карти показують, що тут і удар є, і бійка оця безполезна, тобто боротьба, але ж це боротьба, це мечові карти, це емоції, це інформація і це силовики, але це не на пользу, не на користь. Мечова це перевернута з цією бійкою. Вони будуть щось закривати, закривати якусь інформацію будуть. Ось так. Інформація буде, будуть ось, пожалуйста, жертви. Вони будуть закривати інформацію, і маг – це обман. Ну, подивимося, подивимося. Подивимося, як воно зложиться. Ну, такий сьогодні сложненький такий розкладик, але він по ітогу не страшний, не страшний, але щось воно там таке, щось від нас скриють. Десь щось якось скриють, щось воно якось не так буде, не так, як завжди, як було ці дні. Що я вам казала, що ну, не повинно бути, все буде добре тут. Зрозуміло, що справедливість зіграє своє, що оце показує, що не буде ніяких таких, це шанс дуже гарний, землі, тут і здоров'я, тут і наші будівлі, все матеріальне, фізичне. Ну, так, що і ця карта теж підкреслює, що не буде дев'ятка монет, вона дуже серйозна, вона теж каже, що тут, наоборот, будуть здобутки. Ну, понятно, що тут здобутків особливих не буде, але не буде жертв. Не буде жертв. Не буде розвалених домівок вщен, не буде проблем зі здоров'ям. Так що ці карти основні вони. Так що, ну, це хороші карти. Це хороші карти.
Позитивно. Все складеться позитивно. Ніяких втрат не повинно бути. Все, люди, правий, лівий берег я буду зараз робити. А, зараз зроблю ще віддільно на теракти. Що можна зараз зробити? Просто що время займе на... Треба ж перемішати карти, розумієте? Якщо пролистаєте потім. Пролистаєте. Давайте вже в цьому відео я зроблю на теракти. Я потім помішаю ту колоду. Треба гарно перемішати, бо це серйозні такі речі, знаєте. Я готую завжди карти, перемішую добре. Бо це дуже серйозно, люди. Це наше життя. В прямому смислі того слова. Так що пролистайте, поки я мішала. Будь ласка, карти, скажіть нам, покажіть ту ситуацію на 2 серпня, от від цього часу, плюс 24 години. До речі, зараз я вам покажу, який час. 11:39. Ситуацію в місті Запоріжжі по терактам, по взривоопасним ситуаціям, по якимсь провокаціям. Що, яка ситуація у нас чекає на ці 24 години на добу міста Запоріжжя. Давайте подивимося. Бачите, фортуна на нашій стороні. Ну, але капризує, капризує ця фортунка. Люди працюють, люди працюють, все буде добре. Я зразу вам кажу, все буде окей. Фортуна перевернута. Так, вона крутиться, ось там ідуть трошки в тому колективі такі, ну там, бачите, це ж королева, це ж руководитель. Оце такий руководитель у них кончена. І люди працюють, ось вони. Оце головні. Це ті, які працюють і вирішують ці питання всі. Все буде добре. От можу взяти ще одну карту, щоб ви вже побачили. Так, бачите, не вистачає чого їм. Не вистачає їм фінансової тут матеріальності, якихось речей таких матеріальних не вистачає їм для праці. От. Ну, а ця, бачите, оце хитре создання, воно їм мішає працювати. Ну, що я можу зробити?
Ми вже давно це наблюдаємо. Давайте сюди. Шукають люди кращого, звісно, шукають кращого, щоб працювати нормально. Так що все буде добре, люди, все буде добре. Це руководство, яке мішає людям нормально працювати, їм не вистачає матеріального, і люди то все шукають і роблять свою працю. І вони її зроблять. Нічого нам сьогодні не угрожає, ніяка страшна ситуація. Все буде нормально. От я вам просто викладаю. Це фортуна. Це руководство, яке мішає людям працювати. Просто мішає. Мішає оцим людям, оцим, працювати нормально. Ось що вони себе представляють. Перевернуту королеву чаш, це капризи, це істерики, а це хитрощі в чистому виді. Причому в самому негативному плані. А тут люди стараються, незважаючи, що не вистачає матеріальної частини, стараються і шукають, як найкраще то зробити. Все буде добре. Теракти, якщо вони будуть, вони все зроблять як треба. Все, люди, почуємось, па-па.